Доброго дня. Хочу прозвітувати про основні напрямки депутатської діяльності протягом останнього часу. Минулого тижня відвідав наших захисників з 202 округу, які перебувають на передовій у Запорізькій області, передав необхідні речі та амуніцію згідно наданих запитів, підтримав, поспілкувався, подякував їм. Також підтримав на тому тижні мистецько-освітню галузь Путильського краю, передав набір офісних меблів для класу фортепіано Путильській музичній школі та вручив грамоту викладачці Кермач Любові Миколаївні. Також передав Киселицькому ліцею цимбали для творчої освіти дітей, вдячний директору Рейколу Дмитру за його позиції та розвиток освітньої галузі на Путильщині. Також відвідав опорний заклад Дихтинецький ліцей, привітав випускників, учнів і педагогів. Також у рамках робочої зустрічі обговорив з директором ліцею Марією Савчук. Зокрема, обговорили ми перспективи побудови сучасного спортивного майданчика біля закладу, тому готуємо відповідний пакет документів. Для збереження і розвитку народного мистецтва України підтримав проведення 9-го фестивалю дитячої хореографії «Вашківецький дивограй», який відбувся в місті Вашківці, присвячений Міжнародному дню захисту дітей. Особливу подяку хочу надати Оресту Сірецькому та Миколі Перчу за організацію та проведення даного фестивалю. День спорту відбувся у Красноїльській. Радий був бути поруч і підтримати таку подію, бо розвиток спорту, підтримка молоді і командного духу – це інвестиція в наше майбутнє. Також обговорили подальшу співпрацю щодо облаштування спортивного комплексу та прилеглої території біля ліцею номер 3. Висловлюю вдячність за організацію та проведення Степану Драгуну та Катерині Максимюк. Хочу ще наголосити, що останнім часом я подивився звітні матеріали, також побачив, що деякі чиновники, голови громад зовсім неадекватно під час війни себе ведуть. Наприклад, один голова з громади зовсім не чує батьків, майданчик, який було передбачено і було виділено кошти з соцекономом і закуплено, стоїть десь у гаражі незрозумілому, тому такі речі недопустимі. Одна з громад взагалі передала 4 кошти, які мали бути передбачені 4 дитячі майданчики, де батьки просили мене, допоможіть, зробіть. Вони взяли ці кошти, перенаправили в інші напрямки. Також одна громада взагалі зробила щось надзвичайне. Ті кошти, які були передбачені на модернізацію дитячого садочку, вони взяли все, майже залили в бетон, в укриття, яке також не було облаштоване. На всі ці речі направлені матеріали до відповідних установ, які нададуть правову оцінку. На наступний раз, якщо ці нюанси не будуть виправлені, будуть діяти правоохоронні органи. Також я вам прозвітую конкретно з прізвищами, іменами і закладами, які Це вчинили. Хочу сказати, що також мені надходять відповіді на мій депутатський запит щодо мосту в селі Глиниця. І одним таким цікавим фактом, куди ж ділися конструкції з даного мосту. Є інформація про те, що саме метал з цієї конструкції був оцінений майже в 1 мільйон, і його направили на те, щоб оплатити саме руйнування мосту. А саме руйнування мосту оцінили в 10 мільйонів гривень. Вдумайтеся, в 10 мільйонів гривень. Тобто це попередні такі дані, інформація, я більш конкретно вам прозвітую про цю всю інформацію, більш коректну і більш фактажовану. Але ви можете уявити, які події там відбувалися і чому не можуть знайти досі крайнього. Міст буде, я буду добиватися справедливості, того, що він був, але зараз розуміємо, що війна і ці кошти десь дуже величезна сума, але служби, які відповідають за збереження мосту, повинні дотримуватися його цілісності і цілісності переправи, даної, яку надали. Думаю, що декілька досок можна встановити і вже людей не робити цю соціальну напругу. Також хочу сказати, що дуже багато звернень по дорогах, розумію, які є речі, я звертаюся в межах повноважень, і приємно, що сьогодні вже розпочалися ремонтні роботи, відрізок проблемної ділянки дороги Сторожинець, пункт пропуску Красноїльський, і там вже дана ділянка буде зроблена. Продовжую працювати в цьому напрямку, буду вам звітувати. Також я прийняв участь у засіданні Верховної Ради України, Комітету з питань бюджету, а також направив наступні депутатські запити щодо екологічного лиха в Лужанах Чернівецької області, встановлення причин забруднення води в річці Совиця, а також притягнення відповідальності осіб, які вчинили дане екологічне лихо. Також наступне щодо облаштування спортивного комплексу на території біля Красноїльського ліцею номер 3 і також щодо виплати 20% надбавки до пенсії жителям, які проживають в гірських територіях України. Працюю далі, був я і буду з людьми, подальше буду вас інформувати. Дякую за увагу.